Прикинь, монетка. Монетка, монетка. Дивіться, з якими орнаментами вона. Є, є концерт. Зацініть. Ви бачите, да? Раз, два. нуль нуль вісімдесят два п'ять. дві тисячі чотирнадцятий рік. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісочку. Лісочок новий. Виїхали сюди в розвідку. Думаю, знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Ідемо вздовж ліса. Ліс має таку продовгувату форму. Тут в мене був сигнальчик. Такий п'ятерочка тверда. Викопую. І дивлюсь, він в мене остався на лопаті. Це в нас, походу, радянщина. Пісня десять копійок, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Нічого цікавого, але як кількість беремо. І так, є у нас сигнальчик двадцять вісім двадцять дев'ять. Копнем, подивимося. Щось першого разу викопав. Цікаво. Прикинь, монетка. Монетка, монетка. О, це ще й прикольна монетка. Це, наверно, одна копейка. Одна копеечка. Клас. Клас, клас, клас. Так. Рік не скажу. Примерно тисяча вісімсот вісімнадцятий. Мені здається, що вісімнадцятий. Хорош. О! Ходимо вже десь біля години. Сигнали такі є, але прямо крутих немає. Але вицепляю ось такий-то сигнальчик. Здається мені, що він глибокий. Копнем в прямому ефірчику його.
Так, мені кажеться, що це правда якийсь дуже глибокий. В ямі. Глибина більше піна. Копаємо рукою. Є, я бачу. Ви бачите, да? Дивимося разом. А, це в нас гудзик. Я вже сподівався монета, але ви зацініть, який гудзик. Гудзик. Як на мене, це середньовічні гудзики. О. Гарний з вушком. Во. І так, наступна моя знахідка. Отака то глибина. І викопую ось такий то складний ножичок. І мені здається, тут кістяна ручечка. Дивіться, з якими орнаментами вона тут. Крутецький ножичок. Перший мій з цілою кістяною ручкою. О, який ножичок. Гадаю, це якесь середньовіччя, може трошки пізніше, але знахідка просто шикарна. О! На такій-то глибині. Піщаний ґрунт такий хороший. Хорош, копаємо далі. Ух, клас, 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 клас. Є, є концерт. Зацініть. Ви бачите, да? Раз, два, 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 два. Піднімаємо разом. Так, зніму рукавицю. Перша. І що це у нас? Розсипушка. п'ятнадцять копійок. Рік тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Раз. І друга. А тут ще є? Ні, нема. Відбиток. Який відбиток? Друга. Друга теж щитовичок. двадцять копійок. двадцять копійок.
Звісно, осколки від снарядів тут капець.
Рік не бачу. Рік не бачу. Но стан хороший.
Да, у мене теж повно.
Так. Хорош. Берем. Але треба провірити спочатку ямку. Треба ямку провірити, може ще щось є. Ні, більш нічого нема. Дві копійки було лише. Ладно, копаємо далі. Спустився ось такий ярочок, все обросше мохом. Гарно, прикольно. Але в мене тут є сигнальчик, де це він був.
двадцять сім. Копаємо разом. Може фартане. Походу викопав. Походу викопав. Візуально бачу монітос. Де це, де це, де це на камеру? А, вот. Піднімаємо разом і. Царьок. Царьок у нас, походу. Хорош, хорош. Це не царьок, це рання радянщина. Походу, да, походу двадцять копійок. З раннім гербом. А было так хорошо. А, ні, це одна копійка, двадцять четвертий рік. Одна копійка, двадцять четвертий рік. Хорош. О, о, десь тому Андрій з Саньком вицепили якусь галявинку, збирають, кажуть, совєти. А в мене був сигнал. І бачу щось зелененьке. Опа, дивимося разом. І що це в нас? О, це в нас рання радянщина. І що це в нас? Дві копійки? Чи... А ні, це двадцять копійок. двадцять копійок, п'ятдесят четвертий рік. Хорош, хорош. Зацініть знахідку. О. нуль нуль вісімдесят два п'ять. дві тисячі чотирнадцятий рік, ЮА. Це в мене вже друга така. Це надівали пташці на ногу і дивилися за її популяцією. Мені здається так. Така то знахідка. Є в мене цікава знахідка. І так, ось вона. І це в нас гудзик німецький. Але шкода, він не цілий. Ну нічого. Але те, що німецький, це вже круто. Хорош, берем. Заліз в такий сосновий борчик я. Вже совєти пізні не знімаю. Але тут був сигнал. І вискакує, мені здається, щось жовтеньке. Це більше всього, що це ранній. Рання радянщина. Так, це вона. Це вона, це тисяча дев'ятсот тридцятий рік, дві копійки.
Хорош, це вже приємно. Не то, що радянщина пізня. Копаємо далі. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи. Тут в нього раз, два, три, три ранніх совета, три, чотири ходячки і один пізній совет. Далі хабарничка Сані. В нього саме цікавіше це отакий то перстеньочок. Думаю, що сучасний. Отак, пару совєтів ранніх і пізніх. Отак от. Далі хабарничка Лани. Тут в неї чотири, чотири радянщини ранніх і одна пломбочка. Так, далі хабарничка моя. Тут один царьок, ножик прикольний. І, і такий то шмурдячок, ранній совет. Далі хабарничка Андрія. В нього і ходячки, і ранні, і пізні радянські монетки. І щиточок від персня. Отакий то у нас результат сьогоднішнього виходу.